Хто такий реп-фрік Dave Blunts, який став надто помітним у 2024 році? Щоб виконувати на сцені свої треки, йому доводиться використовувати кисневу маску. А його автотюновий banger Cup був присвячений пурпурному спрайту з подвійного стакану. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Poppin' Percocets and mixing on my Xans. The way I keep it tucked, you might.
Bitch on my nose, she'll probably fight the bitch.
Got your main bitch on her knees like Meek Mill told her get up.
I'm riding around with my semi top. I hope you don't think about running. I can't put down the cup. Sipping on promethazine.
Репер зі штату Айова Dave Blunts підкорює реп-гру, створюючи запальні пісні, повні епатажних текстів. Цього року 23-річний виконавець став вірусним завдяки своїй епатажній ліриці та неперевершеній особистості. Читаючи високим голосом реп над ритмами гніву, він розповідає дуже конкретні історії про драму в маленькому містечку в Девенпорті штата Айова, обов'язково згадуючи кожну дрібницю зі свого життя, включаючи справжні імена своїх колишніх і своїх ворогів. Його альбом Well Dude, Here's My Thing у червні 2024 року обертається навколо хаотичної саги про його колишні романтичні стосунки. "Мій улюблений реп – це жінки, мої друзі, травматичний досвід і суперечливі теми", каже Dave Blunts. Завдяки беззаперечній харизмі та музичному таланту його недарма називають андеграундним Шоном Кінгстоном. Dave Blunts останнім часом зумів завоювати чимало шанувальників. Зрештою, він роками зачаровує людей в інтернеті. Починаючи з 15 років, Dave Blunts став вірусним у Facebook лише за те, що опублікував свої фотографії. Саме там він створив своїх перших прихильників в інтернеті, які перетворилися на його першу групу шанувальників, коли він почав записувати та випускати музику у 2018 році. Однак цей процес не був миттєвим. Протягом 6 років Blunts агресивно займався музикою і жив за рахунок соціальних чеків. Після того, як звільнився з роботи у кол-центрі в Дніпрі, це жарт. Але його пісні ніколи не набували особливої популярності за межами його підписників у мережі Facebook. Рік тому він був настільки пригнічений через свою кар'єру, що зупинилася, що видалив всю свою дискографію, перш ніж дати собі ще один шанс і перевернути реп-гру. Тоді він нарешті почав публікувати дописи в Тіктоку, і все змінилося. Менш ніж через тиждень після його першого допису він кілька разів ставав вірусним, і за декілька місяців його пісні отримали сотні тисяч стрімів. А такі зірки, як Lil Yachty та SZA, виявили свою любов, і кожен великий звукозаписний лейбл дзвонив та пропонував контракт.
I can't put down the cup. I can't put down the cup.
Dave Blunts провів все своє життя, перемагаючи шанси. За його словами, у нього було бурхливе виховання. Він втратив батька, коли був дитиною, і жив у притулку з матір'ю. Але він зробив щось у своєму житті, і тепер він женеться ще за більшими мріями в Лос-Анджелесі. Дейв зізнається, що життя в LA надто дороге. Нещодавно він заплатив $50 за пляшку мінеральної води. А на фоні стресу переїзду в Лос-Анджелес він почав навіть палити. Ранок Дейва починається з парочки блантів, далі млинці з пурпурним сиропом, і з 14 дня до наступного ранку він залишається на студії і готує trap shit для вулиць. Ці вулиці повинні їсти.
Let him cook. Keep it on me. Niggas tryna smoke me.
У інтерв'ю він сказав, що треба бути собою, а не твоїм улюбленим репером, гангстером чи ще кимось, адже люди будуть любити тебе за твою неповторність. З дитинства він ходив до церкви, читав та вивчав Біблію. Після смерті його батька деякий час Дейв жив у притулках, поки його мати шукала кращу роботу. В Айові немає нічого, зізнається Дейв, крім треп-притонів і повій. А студії звукозапису надто дорогі, тому з 2018 року він записував і створював музику на своєму телефоні. Тому він купив все для домашньої студії і почав записувати треки вдома зі своїм другом. TikTok відео, де він слухає трек і потягує кодеїновий спрайт, став вірусним, хоча він не планував робити тіктоки.
Took a tap, I'm TalkingToTheSun.
Багато хто порівнює звучання Дейв Блантса з покійним Juice WRLD. Я зробив це лайно відразу після того, як виписався з лікарні в серпні минулого року. Я пив це щодня після того, як вийшов з лікарні, писав треки у своїй кімнаті, і одного дня я просто записав це лайно. І я справді не міг залишити Double Cup в спокою. Незважаючи на часом дуже жартівливі панчі в треках Дейв Блантса, він досить серйозно ставиться до своєї музики і приділяє їй багато часу. На рахунку Дейва два студійних альбоми Well Dude, Here's My Thing та If I Could, I Would. Травматичний життєвий досвід Дейва змушує його папати перки, заливатися ліном та чейсити bag.
Nigga, nigga, what?
Один із найважливіших уроків, який він засвоїв, це те, що у реп-індустрії немає друзів і людям від тебе просто щось треба. Але попри те, що з нього сміються хейтери, Дейв уже був на студії разом з Чіф Кіфом. І, можливо, нас чекає нова колаба. Цікаво, що багато хто хотів дізнатися, що в його Double Cup і, але насправді там апельсиновий сік. Чи дійсно він п'є літрами lean, чи просто він великий кепер, вирішувати вам. Зараз він працює над новою музикою, а його колаба мрії – це спільний трек з Джастіном Бібером. Але схоже, що після вечірок з Діді у Джастіна зараз непростий час. Нещодавній виступ популярного репера Дейв Блантса стурбував інтернет. 23-річний репер з'явився на сцені Чиказького United Center під час четвертого щорічного Juice WRLD Day, будучи підключеним до кисневого балона. Містер Blunts, який важить понад 225 кілограмів, сидів на дивані під час свого виступу, віддаючи данину пам'яті Juice WRLD, який помер від передозування у 2019 році.
Відео його виступу стало вірусним у соціальних мережах, і багато шанувальників містера Блантса аплодували його рутині. Але також фени висловлювали стурбованість тим, що йому потрібно подбати про своє здоров'я. У свою чергу Snoop Dogg затролив Дейва коментарем, що одного дня стілець під ним трісне, і Неф'ю нарешті повинен відмовитись від жарених курячих крилець. На що Дейв відповів кількома неприємними словами, але потім вибачився. Після невеликого біфу зі Снупом ще більше людей почали гуглити інфу про Дейв Блантса. До речі, Dave Blunts не єдиний репер, який так багато важить. Біг Пан у свій час важив 700 фунтів, а Dave Blunts лише 500. Тому на живих виступах Біг Пан ледве міг стояти на ногах. Також у мережі завірусилися фото Дейва та його дівчини. Про це навіть написали в Daily Mail. Що ви думаєте про Дейва Блантса та його автотюновий реп? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!